Доброго дня всім. От Наташа вже пішла, вибрала перше відеречко помідорів домашніх. Я вже, якщо чесно, так і наївся їми трохи. Так їх ждав в цьому году, так вони довго, довго чогось поспівали. Ці кругленькі почали перші спіти. Ще у нас є сливки. Жовтих багато, чериків багато. І великих таких розових. І до перця вже добралась. Так, ну в общем, це ж помідори. Есть ось черики поспівають. Я їх кожен день обриваю їм. І ось жовті черики. Дуже вкусні, кстати. Хочу розвести їх десь отдельно під сіткою. Це нам попали в цьому году. Якось розсада черри посадилася вместе з таким перцем. Вон такий перець поспіває інтересний. Сливка. Крупного багато такого. Дуже симпатичний. Но я больше всего люблю, если честно, вот вот такие вот круглые помидоры и гроздями домашние. Це я їх обожаю. А вон які великани.